Я знаходжусь у Нововолинській гімназії, котра відома своїми численними переможцями на міських та обласних турнірах, олімпіадах та змагань. А в цьому класі навчається юна зірочка Тетяна Попович, яка нещодавно зайняла третє місце на всеукраїнському конкурсі читців поезій Тараса Шевченка. На перший погляд Тетянка нічим не відрізняється від своїх однолітків, проте у цієї дівчинки стільки талантів і наснаги їх розвивати та проявляти, що позаздрить кожен. Тетянка розповідає, вибороти призове місце на всеукраїнському конкурсі читців поезій Тараса Шевченка було непросто, адже декламувати вірші потрібно виразно та з емоціями. Останнє, за словами дівчини, було найважче.
Це був не дуже легкий конкурс, бо були дуже сильні і обдаровані діти з усієї України. І я на цьому конкурсі змогла побачити, як інші діти гарно вміють декламувати. Вивчити вірша я легко це змогла, але далі потрібно було виробити різні почуття. Це було, мені здається, трохи важче. Перш ніж вибрати вірш, треба спочатку вибрати вірш, підібрати образ під вірш.
Для участі у конкурсі Тетянка обрала одну з романтичних балад Тараса Шевченка «Утоплена».
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько високи спитає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє.
На конкурсі виступали надзвичайно обдаровані діти, розповідає вчитель української мови та літератури Євгенія Захарчук. Власне, вона була однією з педагогів, яка готувала Тетяну Попович до конкурсу юних читців. Також Євгенія Кузьмівна їздила разом з дівчиною до Києва і на власні очі бачила, як проходив творчий захід і хто у ньому брав участь.
Діти були дуже обдаровані, діти мали високий вишкал. Більшість із них готувалося не під керівництвом навіть учителів, а готували їх режисери великих міст. Звичайно, змагання проходило у такій дружній, невимушеній атмосфері, в доброзичливій атмосфері, але вибороти місце було, звичайно, важко. Я вдячна, що у моїй долі появилася така учениця, як Таня.
Пишаються Тетянкою і однокласники. Дізнавшись, що вона здобула третє місце на всеукраїнському конкурсі читців, зустріли її гучними оплесками та з повітряними кульками.
Наша Таня дуже дружна, ну, всіх любить, Я до неї дуже добре ставлюсь. Ми зустрічали її по-особливому. Ну, ми з другом моїм Олегом подарували їй шарики і ангелочка. І ми нею дуже пишалися, що вона серед всіх дітей виграла місце третє.
Тетяна Попович, вона дуже вічлива і хороша дівчинка. Ну, вона ділиться зі всіма, ніколи не ображає. Ми нею пишаємося, адже там було стільки дітей, і вона одна зайняла це третє місце.
Для Тетянки Попович отримувати призові місця на різних мовних та творчих конкурсах справа звична. Дівчина встигає не лише бути відмінницею у школі. Чи не щодня вона відвідує гуртки з танців та заняття в ансамблі. Так проводити свій вільний час Тетянка обрала сама. А ще дівчина розповідає, що полюбляє спілкуватись з людьми, тому мріє стати журналістом.